Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як нарахувати ЄСВ працівнику, внутрішньому суміснику, якщо загальна сума доходу менше розміру мінімальної зарплати? Звернемося до бази ЗІР категорія 201.04, де податківці описали порядок розрахунку ЄСВ, а верніше доплати до мінвнеску в цій ситуації, коли на підприємстві є внутрішній сумісник, тобто, знову ж таки, окремі трудові договори. В цій консультації зазначено, що у разі, якщо база нарахування ЄСВ не перевищує розмір мінімальної зарплати, встановлений законом на місяць, за який отримано дохід, сума внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати на ставку. При нарахуванні заробітної плати з джерел не за основним місцем роботи ЄСВ нараховується до визначеної бази нарахування незалежно від розміру. Тобто протрактовано пункт 5 статті 8 закону 2464. Що мається на увазі? Щоб ми собі розуміли, тому що таких питань у бухгалтерії виникає дуже багато. Доплата, по-перше, доплата до мінвнеску проводиться тільки за ставочкою 22%. Уважно читайте 8 статтю закону 2464. Якщо ви застосовуєте ставочку 8,41, у вас є підтвердження, що працівник має діючу інвалідність, тобто діючий документ про встановлення інвалідності, то по ставці 8,41 доплата до мінвнеску ніколи не проводиться. На це зверніть увагу. Тобто мова тільки про ставочку 22%. Якщо у нас є внутрішній сумісник і основне місце роботи, то податківці зазначили, що в цій ситуації, якщо працівник протягом місяця працював на одному підприємстві як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, внутрішнім сумісництвом, і отримав загальну суму доходу меншу мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, сума ЄСВ розраховується як добуток мінімальної заробітної плати, встановленої на місяць, за який отримано дохід, на ставку ЄСВ, знову ж таки, на ставку 22%. Як ми маємо розуміти цю консультацію? Приміром, у вас є основна посада і є внутрішнє сумісництво. За кожною із цих посад нарахована заробітна плата менше, ніж 8 тисяч гривень. Що нам треба зробити? Нам треба провести доплату до мінвнеску. Ви бачите вище, що за пунктом 5 статті 8 закону 2464 за внутрішнім сумісництвом, за зовнішнім сумісництвом, тобто там, де сумісництво є, ЄСВ нараховується на загальну суму без доплати. Але внутрішнє сумісництво є особливим. І тому податківці вже не вперше рекомендують складати заробітну плату за основним місцем роботи, так як це один страхувальник, з заробітною платою за внутрішнім сумісництвом, ми говоримо про внутрішнє сумісництво. І от якщо ця загальна складена база буде перевищувати 8 тисяч гривень, ми не проводимо до нарахування до мінвнеску ЄСВ. Якщо складена база буде не перевищувати 8 тисяч гривень, тоді ми що маємо? В додаточку першому сформувати третій рядочок. Перший буде за основним місцем роботи, другий це буде зарплата за внутрішнім сумісництвом. І в такій ситуації третій рядочок в додатку Д1 буде формуватися з КТН 13. Ми будемо проводити доплату від загальної бази нарахування і показувати будемо його як зарплатний рядочок за основним місцем роботи. Також врахуйте цю консультацію.